В Ямполі прощались з тридцятидворічним танкістом Миколою Обревком, що героїчно загинув на Донеччині. Побратим Миколи Вадим Завадський розповідає, що першого серпня їх екіпаж штурмував ворожі позиції і потрапив під обстріл.
Служив разом з Миколою в одному екіпажі, він був механіком, я наводчиком. Першого числа ми поїхали в бой, і нас накрило градами. І в цей момент Коля якби загинув, командир отримав поранення. Він знав свою роботу, відповідально відносився до, до всіх е, оцих моментів, які повинні виконувати він. То я маю на увазі, кращого не було в мене.
Цей трагічний бій стався на Донеччині, розповідає заступник командира танкової роти Сергій Мандрик.
Село, да, Велика Новосілка. Так, там, там ворог до, засів, хлопці питаються, щупають слабі місця. Ну, враг коварен, поэтому огрызается. Герой тот, кто уже взял оружие, стал. А если ты идешь непосредственно к лицу врага, то это, это герой это мало, в принципе. Это, ну, то есть, такие люди не должны быть не забыты.
Родила, виховала, не досипала. Мамо, не сумуй, не горюй. Того, хто буде турбуватися про батьків наших.
З Буринського району, закінчив, ну там в школі вчився, тоді вчився в Конотопі, у технікумі. Там, видно, познайомився зі своєю дружиною, і одружилися, і тут у них народився один син. З півтори роки він у нас пропрацював, перейшов у Ямпільського агролісгоспу, прийшов до нас на роботу працювати лісорубом. Працівник був відмінний, можна так сказати. Нарікань ніяких не було, виконував свої обов'язки сумлінно.
Ямпільчани проводжали загиблого військового, стоячи на колінах. Поховали Миколу Обревка на місцевому кладовищі. Свеському центру первинної медико-санітарної допомоги передали апарат У З Д. Про це повідомляє Свеська селищна рада. Медичне обладнання передав благодійний фонд «Україна в броні».
Ми продовжуємо серію історії медичних закладів міста Глухова, починаючи ще з дев'ятнадцятого століття і до наших часів. І якраз ми знаходимося біля будівлі, яку всі знають по вулиці Інститутській як педінститут, або зараз Глухівський національний педагогічний університет. Але взагалі ця будівля планувалася і перші три роки будувалася саме як Глухівська земська лікарня. Ця територія в центрі міста належала відомим цукрозаводчикам, ось Терещенкам. І в тисяча вісімсот сімдесят першому році земство досягло угоди про купівлю цієї території, перш за все для приміщення лікарні та богадільні. І це зараз перший корпус Глухівського національного університету. І також для будівництва Глухівської чоловічої гімназії, це центральний корпус університету зараз, було досягнуто думки, що Терещенки продадуть земству за тридцять тисяч рублів з угодою, що вони в перший рік заплатять половину земства, а потім наступні роки будуть виплачувати по п'ять тисяч. Це були величезні кошти і практично непідйомні для Глухівського земства. Більш того, сама будівля, яку спланував відомий тодішній архітектор Олександр Грос, її вартість будівництва складала більше двадцяти п'яти тисяч рублів. В сумі це були величезні кошти на той час, і земство просто не могло збудувати. Тим більше, наприклад, Глухівська земська лікарня будувалася, планувалася доволі великою. Це основний сучасний корпус, це таке Г-подібне приміщення, це суто для лікарні. Двоповерхове це приміщення, це так звана богадільня. А також ще технічні були приміщення. І, як завжди, це думали при царській владі, приміщення під житло для працівників. І в сумі це складало такі колосальні, як ми бачимо, понад п'ятдесят п'ять тисяч рублів кошти, які необхідно було робити. А в тисяча вісімсот сімдесят першому році вже буквально відразу після купівлі було зведено фундамент. В тисяча вісімсот сімдесят другому році було побудовано не дуже багато, але ефективно виведено два поверхи цього Г-подібного приміщення. І навіть на землі встигли до осені зробити дах, але не встигли його поставити. Просто не вистачало коштів. Дефіцит бюджету десь складав на той час понад чотирнадцять тисяч рублів. І земство зверталося до відомих глухівчан за допомогою. Якраз Глухову повезло в тому, що в тисяча вісімсот сімдесят третьому році у мандрах по лівобережній Україні наше містечко відвідав міністр народної освіти Російської імперії Дмитро Толстой. І якраз заслуга і Терещенків, і Неплюєва, і багатьох інших видатних глухівчан того часу – це те, що вони умовили його відкрити саме тут Глухівський учительський інститут. З одного боку, це стало основою для появи закладу вищої освіти з підготовки вчителів, що майже сто п'ятдесят років зараз виконується. Але з іншого боку, якраз вирішило цю проблему невистачання коштів для зведення такої великої лікарні. Тому міністерство відшкодувало повітовому земству десять тисяч витрачених на будівництво ось саме цього будинку. І, відповідно, в подальшому було прийнято рішення за допомоги, знову ж таки, відомих глухівчан, Неплюєва, Терещенків, побудувати більш дешеву, але практичну дерев'яну лікарню, цілий комплекс земських лікарень, який зараз ми знаємо по цій самій вулиці Інститутській, але на території сучасної Глухівської міської лікарні це дерев'яні три корпуси, які існують і зараз, і використовуються. Вони таким чином стали п'ятою лікарнею, медичним закладом Глухова в її історії, а четвертим, з яким ми познайомимося також, це будинок, який ми знаємо за назвою Глухівська поліклініка. Ось це історична будівля, лікарня Святої Єфросинії. Ці будинки є окрасою нашого Глухова. Перш за все, Глухівський університет, його будинки внесені до топ десяти найкрасивіших закладів освіти України. І ми дуже завдячуємо архітектору Олександру Гросу за саме оригінальність цих будинків. Зокрема, три з них історичних нашого університету сучасного, вони внесені до пам'яток архітектури та історії національного значення і захищаються таким чином державою. Перед війною, що цікаво, були відібрані в конкурсі Міністерства культури та інформації України про реставрацію, але війна завадила. Уже б за планом у дві тисячі двадцять третьому році вони мали бути, якщо не реконструйовані, то принаймні початок цієї реконструкції мав тривати. За архітектурою Гроса, тим більше два поверхи було зведено, так, ось, нічого не переплановували, а все залишилося автентичне. Це величезні такі, зараз це аудиторії, багато з них які прохідного такого типу, з одна в іншу, да? Ось, але, як доводиться говорити <clears throat> викладачами, студентами, які вчилися, як я вже зазначив, тут майже сто п'ятдесят років ведеться викладання, зокрема в цьому корпусі, то дійсно відчувається, що вони величезні. І з одного боку це гнітить і дивує, чому вони такі великі. Правда, з іншого боку, за великої кількості студентів це дуже компактно їх розмістити. Тому тут, як кажуть, оптимально все це є і позитивним, і негативним моментом одночасно.